Чи здавалася моя діяльність станом 24 лютого по 31 травня 2022 року як така, яка сприяє Російській Федерації, діяльності Росії по захопленню України?
Ваша честь, прошу зняти питання, тому що це оціночне питання.
Ні.
Свідок, вам відомі факти підривної діяльності Дудіна або сприяння Російської Федерації в агресії? Як ви оцінюєте, а чи відомі вам факти?
Ні, невідомо.
Невідомі.
Невідомо. Кілька результатів роботи, які я хотів би, щоб ви підтвердили, тому що вони в корені спростовують навіть наміри. Хакерське угруповання «Анонімус» працювало з УСБУ в Харківській області з 24 лютого по 31 травня 2022 року. Це так чи ні?
Так.
Я приймаю звіт, дійсність його підтвердив пан Тіліченко. Отримано та передано 41 тисяча повідомлень підрозділам ЗСУ щодо дислокації, переміщення військової техніки та живої сили противника.
Так.
І були створені вашим підрозділом чати групові, це окрім зв'язку для військових, чати групові для керівного складу управління, керівного складу там між іншими підрозділами, ну тобто групові чати в месенджерах.
Так було.
Чи надіслано 2 мільйонам російським громадян інформаційні повідомлення з історією про необхідність завершення війни з їхнього боку?
Так.
Проведено більше ніж 60 спеціальних інформаційних операцій період 24 лютого по 31 травня. Підтверджуєте?
Підтверджую.
Чи створили управління Служби безпеки України в Харківській області проблемні моменти для аеропортів, вокзалів, авіарейсів, ТРЦ, об'єктів критичних інфраструктур в містах Москва, Санкт-Петербург, Мінськ, Ханти-Мансійськ, Хабаровськ, Красноярськ, Воронеж, Курск, Брянськ, Калінінград, Мурманськ, Уфа, Нижній Новгород, Південно-Сахалінськ, Саратов, Ростов-на-Дону, Таганрог, Калуга, Петропавловськ-Камчатський, Краснодар, Улан-Уде, Ставрополь, Владивосток, Первоуральськ, Іваново, Кисловодськ, Ульяновськ та інші.
Так, я знаю про це, але безпосередньо ані.
Я навіть не питаю, що ми робили. Я просто кажу так чи ні.
Так.
DDoS-атаки на державні інтернет-ресурси Російської Федерації, 45 сайтів, а Республіки Білорусь 48 сайтів. Ви здійснювали?
Ні, ми такого не здійснювали, здійснювали.
Анонімуси здійснювали DDoS-атаки. Підтверджуєте той факт, що управління Служби безпеки України в Харківській області вже на початку березня отримало установчі дані абсолютно всіх без виключення військовослужбовців Російської Федерації з їхніми точними даними проживання, номерами жетонів, прізвищами по батькові, родин, дітей і так далі. Тобто всіх без виключення військових, не тільки ті, що вторгалися в Україну, а всіх військових.
Не можна відповісти на це питання прямо. Я підтверджую факт отримання великої кількості та об'єму такої інформації, але наскільки вона була об'ємлюча, не розумію. Знаю, скільки тих військовослужбовців на той момент було, і не порівнював з тими даними, які були отримані. Даних було дуже багато.
Так, тобто ми розуміли кожного російського військового, хто де живе, з ким одружився, женився і так далі. Дякую. Таргетована реклама.
Закінчуємо запитання задавати, які не стосуються до Обвинувального акту, будь ласка.
Ваша честь, вони прямо стосуються.
Ну, я вас прошу, закінчуйте.
Добре, я ключові моменти задам, ваша честь.
Хватить нам, да.
Оцей такий маленький телефон, який був прикручений спеціальними болтами, в якому знаходилася фактично вся агентурна сеть Російської Федерації, яку ми потім через ваш підрозділ розсилали по всім регіонам України.
Про ситуацію чув, да.
Стверджуєте, дякую.